Лист від кума з города Сухума. Прийми привіт, кумасенько, від рідного кума із кавказького курорту поблизі Сухума. Був я вчора в питомнику здешнім зоопарку. Там із мене місний майстер цокнув фотокартку. Те, що в мене за плечима, то не просто сітка, а велика загорожа шимпанзяча клітка. Я на фоті получився разом з шимпанзою. Не наплутай, я спереді, шимпанза за мною. Підкралося кляте стерво й на дурняк знялося. А мені платити гроші за обох прийшлося. Знялось воно та й змилося, що із нього взяти. Воно ж босе й зовсім голе, живе без зарплати. Я відрізав би цю мавпу, та ні в якім разі. Ніхто ж мені не повірить, що був на Кавказі. На цих строках прощай, кума, та бувай щаслива, жінці фото не показуй, бо вона ревнива. Лети, лети, мій листок, із Кавказу на восток. Остаюсь навіки кум, з уваженням на ум. Прощання. Їде жінка лікуватись від зайвого жиру. Чоловіка залишає стерегти квартиру. А він її виряджає на той світ неначе, обніма біля вагону і мало не плаче. Сіла жінка, рушив поїзд, набира розгону, а чоловік за вагоном біжить по перону. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не їж м'яса, не їж торта, більш не поправляйся, особливо бійся торта, слідкуй за собою. Задивився, та як хряпне об стовп головою. Чухнув лоба, сів та й каже, щоб ти там згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти чорта з'їла. Невдалий приклад. Повернулася жінка з Криму у свої краї. На пероні зустрічає чоловік її. Чмокнув раз у ліву щічку і стоїть, як пан. Та візьми ж ти, каже жінка, в мене чемодан. І чого не обнімаєш, став, як каланча. Подивись он, як мужчина жінку зустріча, обнімає, пригортає, мов не бачив вік. То невдалий в тебе приклад, мовив чоловік.
Він її не зустрічає, а випроводжа. А по-друге, я їх знаю. Жінка то чужа. Гарна жінка у Мартина. У Мартина жінка гарна, ще й молодша вдвічі. Раз вона йому сказала, дивлячись у вічі і поклавши кучеряву на плече голівку: «Купи мені, Мартиночку, на курорт путівку». Мартин губу закопилив і сказав суворо: «Та ти ж знаєш, що відпустка у мене не скоро. Такі речі, їй же Богу, аж слухати нудно. Тобі ж буде там без мене і скучно, і нудно. А я, каже йому жінка, щоб нудьгу розвіять, буду сидіть біля моря і про тебе мріять». Мартин її приголубив: «Ох ти ж моя зоре, сиди краще біля мене і думай про море». Голуб'ята. В санаторії зустрілись Сидір і Варвара. Покохались, полюбились, як голубів пара. Він підтоптаний добряче, а вона ще дівка. В нього лисина, а в неї в кучерях голівка. Він шептав їй: «Не боюся ні людей, ні суду, до кінця тебе, Варюсю, я кохати буду». А вона аж умлівала, дивлячись на нього: до кінця любити будеш, тобто до якого? Він, як голуб до голубки, припадав до дівки. Ясно серце до якого? До кінця путівки. Чого нема, того нема. Дідок сусідці підморгнув, а та стоїть регочеться. У вас, я бачу, потяги є, до молодичок хочеться. Дідок скривився жартома. Моя ти чорнобрива. Ще потяг є, але нема. Чого, дідусику, нема? Нема локомотива. Чого жінці шкода? Жінка з клунком увійшла у вагон трамваю. Запитала, можна тут? І присіла з краю. Пишна дама вся в шовках, зразу вкрик, у лайку. Что ты трешься об рукав? Убери фуфайку, лезет с клунками сюда. Это что за мода? Жінка каже, дуже жаль, дуже-дуже шкода. Дама сердиться, кипить, ще й перекривляє. Шкода, шкода, а чого, то й сама не знає. Як не знаю, жінка їй? Шкода мені шовку, що закутали таке в гарну упаковку.
Покаталися. Дир-дир-дир, привіт, дружок! Не боїшся тряски? Мотоциклом покатаю, залазь до коляски. Покаталися, спинились, дружок дружка смика, посміхнись, чого у тебе кисла така пика? Той скривився, спину чуха, ну тебе до трясці, засмієшся, як у тебе дна нема в колясці. Змія. Народний жарт. З чемоданом до вагону увійшов Кузьма. Пасажирів, як набито, вільних місць нема. Посміхнувсь Кузьма лукаво і сказав: ну-ну, місце буде, я їм зараз штучку устругну. Тут він раптом як підскочить: матінко моя, стережіться, з чемодана випала змія, он туди вона полізла, он у той куток. Відійди, скоріше ноги підбери, браток. Пасажирів наче вітром видуло з купе. А Кузьма заліз на лавку, клався та й хропе. Вранці встав, гукає басом: де там провідник? Не проїхали ми часом станцію Ташлик. А з надвору чути голос: що варнячиш там? Тут змію одна роззява затаскала нам, а ти мелиш там спросоння про якийсь ташлик. Нас учора відчепили і затягли в тупик. Важка торба. В сірій ватянці дідок вліз у електричку. Під рукою він тримав торбу невеличку. Почепивши свій багаж на гачок червоний, він на лавочку присів, стомлений і сонний. Раптом торба тільки бух впала на підлогу. Поїзд гаркнув і спинивсь, підняли тривогу. Залізничники кільцем діда оточили, ви, питають, на стоп-кран торбу почепили. Ви ж дорослий чоловік, думали б потроху, слава Богу, живете в атомну епоху. Дід підвівся і сказав: що балакать з вами? Ви ж не бачите отих, що сидять з мішками. А мені отут під ніс тичете епоху, що вагон вам поламав торбою гороху. Коза у мішку.
Клим з Максимом на вокзалі сіли у трамвай. Клим бурчить: куди не ступиш, гроші викидай. Це ж за двох велику суму мусимо платить. Я ж не сам клепаю гроші, щоб отак смітить. І шепнув Максиму тихо: в тебе є матрас? Дай я в нього заховаюсь, пересиджу час. Як причепиться кондуктор, ти скажи, везу у матрасі продавати на базар козу. Через дві чи три зупинки підбіга дідок, за плече Максима смика, покажіть квиток. Перевірив та й питає, а мішок це ваш? Ви повинні три квиточки взяти за багаж. Клим з матраца виткнув носа, менше там бузи. Хто ж дере три шкури зразу з одної кози? Як підвела Марка у дорозі чарка. Їхав Марко пасажирським з Києва додому, з капітаном міліцейським у купе одному. Перед сном він випив склянку, звісно, не водиці, і як парубок моторний гукнув провідниці. Розбуди у п'ятихатках, та дивись, чорнява, капітан лежить ліворуч, я лягаю справа. Прийшла Марка провідниця уночі будити, а він сонний тільки мимрить. Відчепись, іди ти. Провідниця доторкнулась віником до п'ятки та як крикне: «Одягайся, уже п'ятихатки!» Марко швидко одягнувся в темному вагоні, блискавично опинився на пустім пероні. До вокзалу вбіг прожогом, дощ перішив сильно. Перед дзеркалом спинився, придивився пильно і спустилася на очі пелена туманна. Перед ним стояв мужчина у формі капітана. Захитався п'яний Марко і сказав: «Холера! Замість мене розбудила міліціонера». Єдиний вихід. Ревізор перевіряє квитки у вагоні. Під вікном сидить бабуся, спершись на долоні. Задрімала, похиливши голову в куточок. Куди їдете, бабусю? Покажіть квиточок. Подивився, хмурить брови. Як ви це зуміли? Ви, шановна громадянко, не в свій потяг сіли? Ні, я їду куди треба, на Донбас, додому. У вас квиток в простий потяг, а ви у швидкому. Що ж, відказує бабуся, вже діватись ніде. Піди, скажи машиністу, хай тихіше їде.
Пришелець. Сам начальник міліції прибув із району, зібрав людей по тривозі біля стадіону і на повному серйозі мовив: «Громадяни, появилися над нами інопланетяни. Нам відомо, серед ночі проти понеділка пролетіла над районом з космосу тарілка. Тут вона, звичайно, може на дорозі сісти, а пришельцям доведеться у кущі залізти. Із сучасної науки нам відомі факти, що вступати небезпечно з ними у контакти. Треба тихо кашлянути, щоб не налякати, не питати, хто ти, звідки, а себе назвати. Хтось із гурту обізвався: «Пане капітане, а які вони з собою інопланетяни?» Відповів на це начальник ясно й без заминки. Це такі собі дрібненькі мершаві людинки, невеличкі, півметрові, витріщені очі, головешка зовсім лиса, як у поторочі. Юренда, махнув рукою риболов Микола. Тут вони не приземляться ні за що й ніколи. Ну, уявимо, тарілка сіла при дорозі. А пришельцям де сховатись? Що, у верболозі? А коли повечоріло, він узяв лопату і направився до ставу черв'яків копати. Підійшов до верболозу, відхилив гіляку і ураз холодним потом вмився з переляку, бо побачив щось надуте, лисе і банькате, невеличке, півметрове, і став белькотати. Я Микола, я Микола, лопати копати, я Микола, я Микола, копати лопати. А пришелець відвернувся і захлюпав носом. Ти Микола, а я Федька, страдаю поносом. Перші космонавти. Цей нехитрий жарт народний пережив віки. Сіль із Криму далекого везли чумаки. Сірий порох по дорозі, а на возі сіль. А у пісні про чаєчку темна туга й біль. Сіло сонце, вийшов місяць, зорі зацвіли, покотило полем хвилі сірої імли. Задній віз відстав від валки, жалібно рипить, передку синок дрімає, ззаду батько спить. Помаленьку, потихеньку йшли собі воли, та й у річку невеличку воза затягли.
Першим батько глипнув оком, з подиву закляк. Що воно за чудосія? Що воно за знак? Вгору глянув, сяє місяць і чумацький шлях. Вниз поглянув, зорі, зорі, аж михтить в очах. Підхопився, будить сина, вражений украй. Ми заїхали на небо, синку, уставай! Тарас Бульба у Києві. Темну нічку Петрівочку сон мені приснився, що славетний Тарас Бульба в Києві з'явився. Іде козак хрещатиком, іде бадьориться, яка ж у вас, каже, гарна та пишна столиця. Хотів би я поїздити, на все подивиться, якби дали ту карету, що без коней мчиться. Ой, не ходив козак славний вчитися до бурси, а закінчив у столиці любительські курси. Міліція за успіхи шоферу Тарасу дала права любителя найвищого класу. Гукнув козак: не хочу я ні Волги, ні Зіла. Дайте мені запорожця, то буде до діла. Дали йому запорожця, смикнув він дверцята та й спробував дужі плечі в кабіну пропхати. Як не бився, не мостився, не пуска залізо. Хотів спину просунути, і спина не лізе. Ой, сів славний запорожець верхи на машину та й заспівав нову пісню, а не старовинну. Спасибі ж вам, сини мої, за доброю ласку, що назвали запорожцем дитячу коляску. Нервовий пасажир. Пасажир лягає спати й каже провідниці: збудіть мене на станції глибокій криниці. У мене нерви не в порядку, то ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випніть у спину. Коли сильно розісплюся, не всі в мене вдома. Не забудьте, що полиця моя тридцять сьома. Прокинувся пасажир той, як стало світати. Де, гукає провідниця, де бісова мати? Чому мене не збудила, не зна свого діла? Як почула провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції глибокій криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся до самого семафора. За поїздом гнався.
Давній жарт. Підмостивши під щоку шапку й рукавиці, у вагоні дядько спав на вузькій полиці. Раптом поїзд загарчав і спинився в полі, і з полиці дядько бух! Опинився долі. Встав з підлоги, у вікно пильно подивився. От так гепнувся, сказав, аж состав спинився.